Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. І сьогодні я для вас приготувала дуже багато цікавого. А підскажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Зараз пора року весна, так. А весна пробуджує від сну нашу землю чарівну. Весна яка? Підкажіть мені, яка весна? Радісна, весела, зелена. А сонечко навесні яке? Тепле, лагідне, велике, да? Вітерець є весною? Є він який? Він лагідний, ласкавий, легенький. Так, дітки, а травичка, яка пробивається з-під земельки, яка вона? Молода, шовковиста, м'якенька, зелена. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, й травка, зелена муравка, і кульбаби рясна, і фіалочка ясна. Навесні прокидається, діти, земля. З'являються перші весняні квіточки, і найпершими з'являються підсніжники. В проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе ледь прокинувся от сну. Тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Подивіться, малята, на цей підсніжничок. Це трипелюсткова біла квіточка на тоненькій ніжці. І перш ніж розглянути наступну весняну квіточку, я вам загадаю загадку. Я жовтий, білий, полум'яний, я наче яблучко рум'яний, в саду я квітну навесні, я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Що ж це за квітка така, га, дітки? Що це така за квітка? Дітки, це тюльпанчик. Це тюльпанчик. Він має таку товстеньку ніжку і широкий листочок. А голівка у тюльпана може бути різного кольору. І жовтого, і червоного, навіть бускового цвіту, і білі тюльпани бувають. А тепер я вас хочу познайомити ще з одною квіткою, але вона квітне на кущику.
Подивіться, будь ласка, ось така квітка. І ця квітка, діти, називається мімоза. Мімоза. На гілочці тоненькій, клубочки пухкенькі, жовті, ніжні, запашні, зацвітають навесні. У квітах мімози, діти, ось ці квіточки жовтенькі, вони схожі на такі маленькі-маленькі пухнасті кулечки. А листочки, дивіться, листочки, як голочки, бачите, як голочки вони. А давайте, малята, ми уявимо, що наші ручки – це квіточки. Приготували ручки. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Молодці, давайте ще раз спробуємо. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Діти, а зараз залишилось нам саме найцікавіше. Ми сьогодні з вами будемо малювати гілочку мімози. Подивіться уважно на цю мімозу. Бачите, квіточки жовтенькі, так щільненько один біля одного, як на гілочці окремій, і листочки, і листочки. Так, для того, щоб намалювати квіточку, нам потрібно гуашева фарба. Можна взяти акварель, але ми будемо сьогодні малювати гуашю. Стаканчик з водичкою, пензлик, палички, ось такі, декілька штук. Я взяла три. І волога серветка. Ну і найголовніше – це аркуш паперу. Так? Для того, щоб намалювати ось таку мімозку, ми з вами відкриємо зелену фарбу, зелену гуаш і жовту. Ось так. Так? Беремо пензлик, пускаємо в водичку, бо нам потрібна водичка, приготуємо долоньку і починаємо малювати, наносити фарбу на долоньку. Це в нас буде наші, наші гілочки у нашої мімози гарної. Бачите, пальчики зеленою гуашшю покриваються. Пальчик великими поближче до долоньки. Так, ось так. Замалювали. Тепер ми беремо і кладемо на аркуш. Придавлюємо О! І вологою серветочкою ми зараз з вами витримо ручку. Якщо ручка трошки не витирається, це не так важливо. Ми потім помиємо з милом. Так, тепер у нас є палички, так? Палички це в нас будуть намальовані палички. Ми будемо малювати квіточки, да? Квіточки жовтенькі макаємо у жовтеньку фарбу. І ось так починаємо малювати наші квіточки мімози. Бачите, там, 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 там. Ось так, ось так, ось так навіть. Не забуваємо про фарбу, щоб вони в нас були яскраві. І ось тут, ось так. О, дуже гарно вийшло. Так, поклали. Подивіться, яка мімоза у нас вийшла, так? Молодці, дітки. Я думаю, у вас теж вийшла така гарна мімозка. Малята, а які квіти весняні ми сьогодні з вами згадували? Підкажіть мені. Так, підсніжник, тюльпан і мімоза. Дуже добре. А яку квітку ми малювали? Ми малювали мімозу. На якому аркуші ми малювали? Якого кольору аркуш ми брали? Білий. А можна, ось я взяла ще бусковий такий колір. Можна який завгодно колір взяти, бачите? Але тільки не зелений і не жовтий, щоб наша мімозка не стушувалася на фоні. Так, і я сподіваюсь, діти, що у вас вийшли дуже-дуже гарні, красиві роботи. І я чекаю на ваші світлини з фото, фото з вашими роботами. До нової зустрічі!